Так, ми досягли цього. 3000 підписників. Дякую кожному, хто підписувався, дивився мої відео та писав коментарі. На честь цього я вирішив провести деякий конкурс, щоб віддячити всім тим, хто підтримує мій канал. На жаль, прям всіх-всіх порадувати призом не вдасться, всіх буду радувати відео. А от одну людину порадую виграшем. Цей конкурс-розіграш не такий, як зазвичай ви могли бачити на інших каналах. Як я казав в одному з своїх минулих відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і для вас я буду розігрувати класні призи. Так от, зараз я зайшов на свій канал в розділ коментарі, вибрав всіх підписників, які можна продивитися публічно. Там є прям фільтр по публічним підпискам. І серед цих людей за останні 90 днів вибрав найактивнішого. Тобто я виписав взагалі всіх, хто пише коментарі, з них всього кілька людей постійно пишуть коментарі. Але один виділився прям дуже сильно. Я хотів взяти самих активних і серед них рандомно розіграти подарунок. Але майже під кожним відео, якщо не під кожним, Сергій пише коментар і підтримує мій канал. Тому, я думаю, буде справедливо цілком, щоб приз на 3000 підписників відправився йому. А саме подарунок риболовне спорядження на 300 гривень. Мій канал маленький і зараз ще зовсім не приносить прибутку. Тому і приз маленький, немає поки спонсорів якихось риболовних магазинів. Тому от від себе відправлю, я думаю, що це, скоріше за все, будуть приманки на 300 гривень. Під одним з останніх відео знайду його коментар і напишу, що так і так, ти переміг, напиши, будь ласка, що хочеш. А далі вже відправлю йому приз поштою. Саме такий формат розіграшу я вирішив провести, тому що звичайні оці конкурси «підпишись, постав лайк і щось там виграєш» зазвичай приводить аудиторію, яка потім не дивиться канал, а мені цікавіше саме жива аудиторія, яка буде дивитися ту творчість, яку я роблю, і писати коментарі, лайкати, щоб відео далі просувалися якомога активніше. Тому Пишіть, коментуйте. Я думаю, або на якусь особливу дату, або там на 4000 підписників теж зробимо якийсь розіграш. Я думаю, вже буде краще. Це буде прям рандом, але серед тих, хто найкраще підтримує канал. Тобто людина, наприклад, яка частіше підтримує, буде мати більше можливостей. Той, хто там написав 1, 2, 3 коментарі, буде відповідно мати таку ж саму кількість можливостей, і рандомом розіграємо. Взагалі, я хочу подякувати кожному, хто підтримує мій канал лайком, коментарем або підпискою. А особливо хочу подякувати людині, яка кожен місяць підтримує мій канал на YouTube спонсорство. Це Андрій Колодій. Я сподіваюся, я правильно прочитав. Дякую тобі особливо. Ну а хто також бажає долучитися, є кнопочка «Приєднатися» або дивіться в описі під відео. Ну а ви не сумуйте, далі вам рекомендую подивитися ось цей плейлист, це, як я вважаю, найкраще на моєму каналі. І подивіться, можливо, вам там щось і сподобається. Побачимось в одному з тих відео. Бувайте!